Привіт усім! Це програма «Культурний франик» на каналі 402. З вами Ніна Копаниця, і я готова розповісти вам про цікаві події, концерти та вистави. Почнімо саме зараз. Локація, що так манить усіх дітей, Івано-Франківський академічний театр ляльок імені Марійки Підгірянки. А чи знали ви, що з 2001 року один раз на 2 роки театр організовує власний міжнародний фестиваль театрів ляльок «Обереги»? Гаслом фестивалю є національна класика на сцені театрів ляльок. Його завдання – популяризація національної спадщини серед наймолодшого глядача. У 2003 році після кожної вистави спонсори оберегів та глядачі обирали найкращих і їх нагороджували у номінації «Найкраща вистава». Перемогли спектакль Івано-Франківського обласного театру ляльок імені Марійки Підгірянки «Жили-були». Репертуар театру ляльок з 1 по 15 лютого. 2 лютого о 16:00 казка «Хитре лисеня». 3 та 4 лютого о 12 та 14:00 казка «Бабуся та ведмідь» за Олександром Олесем. 9 лютого о 16:00 казка «Кувасик». 10 та 11 лютого о 12 та 14 казка «Лисичка, котик та півник». Запрошуємо до магічного світу театру ляльок. Івано-Франківський національний академічний драматичний театр імені Івана Франка – це наступна локація, про яку я вам розповім. У 2008 році з приходом до керівництва Ростислава Держипільського театр отримує звання академічний. За 10 років під його керівництвом театр тримає високу планку та є одним із найкращих театральних колективів. Реформи, що їх впровадив в дію Ростислав Держипільський.
Повне оновлення репертуару, налагодження співпраці з провідними режисерами України та курс на підкорення Європи. Це дуже швидко дало свої плоди. Театр став улюбленим місцем для відпочинку містян. Репертуар театру на першу половину лютого. Різдвяні набутки і коляда та й пляс із прежде віка. Притча «Готель двох світів». Дивна комедія «Сватання на Гончарівці». Комедія «Занадто одружений таксист». Драма за Шекспіром «Гамлет». Елегія за Кобилянською «Вовчиха». Драма «На Західному фронті без змін». Прем'єра утопічної комедії за повістю Нечуя Левицького «Кайдашева сім'я». Українська народна казка Котигорошко, мюзикл «Гуцулка Ксеня» та казка за Кропивницьким «По щучому велінню». Запрошуємо всіх до театру. А також цікаві концерти, які відбуватимуться у Івано-Франківську у лютому 2024 року. Академічний симфонічний оркестр Івано-Франківської обласної філармонії імені Ірини Маланюк запрошує 1 лютого о 18:30 на незабутній вечір хітів, вечір вокальної музики. Оксана Кричко та Олександр Семчук у супроводі академічного оркестру «Гармонія Нобіле» Івано-Франківської обласної філармонії 6 лютого о 18:30. Концерт до Дня закоханих «Love Is» від струнного ансамблю «Кватро Корде». У програмі популярна романтична музика, що перенесе вас у атмосферу справжнього кохання. 11 лютого о 19:00 у Панорама Паб концерт гурту «Столиця», автори хітів «Вечорниці», «Покохай мене» та «Ми з України». Квитки можна придбати тільки онлайн. Пам'ятайте, що найкращий момент проводити час зі своєю сім'єю саме зараз. Не втрачайте його. А знайти цікаву подію допоможемо вам ми, програма «Культурний Франик» та я, Ніна Копаниця. До зустрічі в ефірі каналу 402 та на просторах Ютубу. Па-па!